Тарас Шевченко був талановитим художником. До власних творів поет створював ілюстрації, любив малювати автопортрети. Твори Кобзаря перекладені більш ніж 100 мовами світу. Поет любив каву по-віденськи. Але улюбленим напоєм Шевченка був чай, у який він частенько, за спогадами історика Миколи Костомарова, додавав ром. Совєтська влада не могла просто заборонити твори Шевченка, бо вони були занадто відомі. Замість цього Кобзаря намагалися дискредитувати. Найменше в світі видання Кобзаря має розмір близько половини квадратного міліметра, що менше за макове зернятко. Тарас Шевченко помер 10 березня 1861 року в Петербурзі у віці 47 років. Його творча спадщина увійшла до золотих сторінок української літератури, мистецтва та історії. А сам Шевченко став символом національної свободи, гідності та боротьби за незалежність України.